Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу, коли Ісус вернувся додому, стільки народу знов там зібралось, що вони не мали змоги хліба з'їсти. Довідавшись про те, його свояки вийшли, щоб його взяти, бо говорили, він не при собі. А книжники, які прийшли, були з Єрусалиму, казали, що він Вельзевула має і бісівським князем бісів виганяє. Тоді Ісус прикликав їх до себе і заговорив притчами до них, як може сатана сатану виганяти. Коли яке царство поділене саме в собі, те царство не може встоятись. Коли яка сім'я розділена сама в собі, не може та сім'я встоятись. І коли сатана встав сам на себе і розділився, він не може стоятись, і кінець настав йому. Ніхто не може вдертись до сильного в хату і розграбувати його добро, якщо він спершу не зв'яже сильного, і тоді розграбує його хату.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Знаємо, вчора ми читали Євангеліє, як Ісус Христос вийшов на гору і покликав своїх учнів. І учні прийшли, щоб служити Йому. І сьогодні читаємося, що Ісус вернувся додому, тобто прийшов до себе до хати. І що сталося? В хаті стільки народу зібралось, що вони не мали змоги хліба з'їсти. Тобто стільки було людей, що не було можливості навіть і повечеряти. Довідавшись про те, його свояки вийшли, щоб його взяти, бо говорили, він не при собі. А рідні, ті, які були, вийшли, тому що казали, це щось неможливе, як так можна, може бути, це є наша хата, це є наш будинок, що таке робиться, і почали нарікати на Ісуса. І ще приєдналися тоді до рідних і книжників, які почали казати, що він диявола має в собі. Тобто все почалося, як то кажуть, гарно на горі з покликанням апостолів, а внизу, коли на землю Ісус Христос зійшов, прийшов до своєї хати, почалися нарікання. Але бачимо, Ісус нікого не розганяє, Ісус нікого не виганяє, Він не нарікає, але Він повчає, Він розказує. Що означають ті слова книжників? Тобто Він ставиться з любов'ю, Він нікого не проганяє.
Дім. Нашим домом також є наше серце, якщо глибоко так роздумати. Якщо ми є християни, то також і Христос живе у нашому серці. І це є дуже важливо. І себе повинні запитати, чи я дозволяю Ісусові через моє серце любити моїх ближніх. Бо деколи також і до мого серця, до мене звертається багато людей, і рідних приходить, і чужих, і щось просять, і хочуть поговорити. Як я до цього ставлюся? Чи я дозволяю Ісусові їх любити? Чи я не замикаю двері свого серця перед Ним і перед Ісусом? І це дуже важливо, як брати приклад з Ісуса, бути відкритими на наших ближніх, на наших рідних. Якщо вони надокучають нам, не нарікати, пояснювати, розказувати, молитися, дозволяти Ісусові через нас любити їх. І деколи треба вийти з своєї зони комфорту, бо деколи може бути і дзвінок серед ночі, бо деколи можуть бути і різні випадки, і здається, хочеться сказати, а мене вже всі дістали, не буду більше нічого робити, не буду нікому не допомагати, не маю часу для себе, а ще хтось від мене щось хоче. Як таке може бути? Згадуймо відразу про Ісуса, що Ісус є в моєму серці, що це є Його хата. Ісусе, я Тобі дозволяю любити через мене. Я відкриваю двері мого серця для всіх тих, хто хоче з Тобою зустрітися в моєму житті. Я їх запрошую. Ісусе, допоможи. Ісусе, благослови їх. Оте, що ми робимо для ближніх, ми читаємо Євангелії, ми робимо для самого Ісуса Христа. Каже Ісус, усе, що одному з найменших братів зробили, ви мені зробили. Отож, стараємося, наскільки можливо, тривати наші двері відкритими для наших ближніх і дозволяти Ісусові через нас любити їх. Амінь. Слава Ісусу Христу!